Ми знову зібралися на нашій щонедільній акції, присвяченій нашим героям, які знаходяться в третій рік у полоні. Третя зима наближається для них, третя зима. І тому ми маємо зробити якомога більше, прикласти своїх сил для того, аби звільнити їх з цього полону, бути голосами полонених, кричати про них, говорити, пам'ятати про те, що вони віддали найцінніше, що є в людини – це свобода. Дехто віддав життя. І ми маємо завжди пам'ятати про них, боротися за них, кричати за них і повернути їх усіх в свої рідні домівки.
Так, е, добрий день. Я Фролова Поліна Миколаївна вийшла за свого батька, е, Фролова Микола Миколайовича. Е, він е, е, зник безвісти у е, населеному пункту Орлівка на Авдіївському напрямку е, д- десь наприкінці е, лютого.
Що б ви хотіла передати людям?
Щоб знайшлись їх рідні, бажано живими та здоровими.
І задайте собі питання, що ви зробили для того, щоб зараз так вільно йти? Що ви зробили для того, щоб наблизити день перемоги? Якщо у вас немає відповіді на це питання, то, будь ласка, доєднуйтесь до нас, донатьте, робіть хоч що-небудь, щоб наблизити перемогу, робіть хоч що-небудь, щоб наші рідні повернулись, щоб ваші рідні також повернулись, тому що ця біда – це не тільки наша біда, це і ваша також. Бо якщо їх так не, там не буде, за вас ніхто не буде вже боротися, бо їх просто вже не будуть, вони просто загинуть.
Так, сьогодні я з подружкою вийшла за її батька. Він сьогодні двадцять місяців як знаходиться у полоні. І я підійшла, щоб, ну, прийшла разом з нею, щоб підтримати її, її близьких і загалом підтримати всіх близьких, в кого рідні люди знаходяться у полоні, як цивільні, так і військові. І я б хотіла сказати цивільним, щоб вони не забували про тих, хто знаходиться у полоні, хто зник безвісти, і не забували про військових, які зараз виборюють нашу свободу на фронті, не забували про донати та не забували просто підтримувати людей, у яких рідні або зникли безвісти, або загинули, або знаходяться у полоні.
Е, Доброго дня, Е, це мій рідний брат Ольхов Ігор Володимирович. Е, Він е, військовослужбовець Національної гвардії України, військова частина триста п'ятдесят сім, яка е, базувалася в місті Маріуполь. Е, Він вже третій рік майже перебуває в полоні. Е, Що ще можна сказати? Що е, дуже чекаємо на нього. Е, Коли є можливість, е, також е, відвідуємо акції, говоримо про них, що про них ніхто не забув, е, що про них пам'ятають, чекаємо на них вдома. Е, Зв'язок ми втратили більше, ніж е, майже два роки тому. От.
А що останнє, коли дзвонив, писав якось?
Е, Він мав можливість е, писати листи, от, також отримував від нас листи, але дуже рідко. От, і потім зв'язок пере- перервався зв'язок з ним. От, і ми зараз, ну, не маємо можливості з ним зв'язуватися.
Попроси в когось, можливо, ще в когось є.
Ну, є сирники або запальничка.
Запальничку.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».